Буде складати для всіх статусів, тобто починаючи з срібного директора, дві тисячі гривень. Раніше срібло отримувало скільки? Тисячу гривень. Але ж ми розуміємо, якщо ми щось даємо, то ми і від вас хочемо щось попросити. І я знаю, що це вам під силу, тому що ми проаналізували, вісімдесят відсотків з вас це роблять. Ви це робите. Що потрібно буде зробити? Більше зусиль, більше винагороди. Тому що, знаєте, можна просто хотіти, щоб компанія давала більше можливостей для заробітку. Дайте більший відсоток, але для цього потрібно щось зробити. І завдяки цьому ви навіть не уявляєте, наскільки ви можете вирости. І навіть коли в якийсь момент стає незручно, і ви не погоджуєтеся з тим, що робить для вас компанія, то ви не розумієте до кінця, яке це для вас благо в майбутньому. Щоб отримати бонус дорогоцінного директора, потрібно мати екстраоборот три тисячі балів. Тобто, якщо ви не робите екстраоборот три тисячі балів, а лише дві з половиною, ви просто отримаєте свій дохід як золотий, срібний, платиновий, рубіновий і так далі директори. Якщо ви робите якесь трошки зусилля зверху, ви отримуєте додатково золотий бонус. Нагадую, що ми підвищили відсотки за статуси. Якщо ви хочете заробляти ще більше, для цього теж треба щось зробити. І я вважаю, що це справедливо, тому що ваші директори будуть робити чотири з половиною, ви будете робити три. Три тисячі балів.